Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про важливі події найближчим часом. Давайте розглядати, бо щось таке там хоче сказати вам філіжанка. О, так непогано взагалі-то. Бачите, яка світла сьогодні чашечка наша. Так, дивіться. Угу. У когось важливе буде заняття, як, знаєте, от те, що ви зараз робите, те, що ви десь там ходите, вирішуєте питання, це те важливе, яке ви будете робити, але потроху. Воно не одним шматком буде зроблено, а так, знаєте, по шматочках трошки-трошки зробиться велика справа. Для когось врівноважуватись будуть відносини чоловік та жінка, але жінка тут, ну, чоловікові треба зрозуміти, що він голова, а жінка то шия, і вона буде крутити так, ну, в бік дому, в бік е, родини, в бік, е, це знаєте, як, ну, якщо чоловік там дуже замислився щось там своє робити, більш налаштовується на кар'єрні якісь там справи, то вона все ж таки буде повертати його голову більш у бік родини. Хоча підтримку він від неї буде мати, але йому треба бути з нею в спілкуванні. Треба, щоб вона розуміла, чим важливим він займається. І дівчата, хто там чекає якоїсь там, ну, хоч чогось від чоловіка і хвилюєтесь, чого він там не пише, не телефонує, дуже зайнятий, щось у нього там, ну, десь навалилось на нього. Аліс, ну, ну так не можна. Ну. Так, дивіться, ось тут чоловік показаний, який от лягає спати, але сон не йде. Він весь час думає про жінку. І весь час якось, знаєте, і намагається проганяти ці думки. Не, не виходить в нього, от взагалі не виходить. Він вже, знаєте, як осунувся навіть трошки. Тут синці вже бачу під очима, вже таке якесь, знаєте, відношення до себе. Я що, не можу себе в руки взяти? Та не може, не може. Тут просто от де б він не ходив, щоб він не думав, він весь час вертається до неї думками. Дівчата, комусь ви там вже голову зламали своєю персоною.
Потім, ну, він все одно, він якось замовчує цю тему. Сили втрачає на це, але замовчує. Може, якби відкрився вам, може, ви б зраділи. А так навіть, знаєте, не показана ситуація, яка буде ваша реакція, якщо людина до вас прийде. Бо він не приходить, він не телефонує отак, щоб ви розуміли, що просто от без вас, ну просто край всьому. Так, хто тут з вас трошки як на роздоріжжі опинився? Недовго так буде тривати, бо вже час вам вирішити щось, вирішити для когось стосовно відносин з... Ну, тут різні люди показані. Це, знаєте, як когось відсіяти, а когось навпаки наблизити до себе. Комусь тут з допомогою треба щось вирішувати, як поставити питання, чи буде та допомога, для когось, може, чи потрібна ваша допомога. Ви, як, знаєте, от знаходитесь в очікуванні і не знаєте, що вам далі робити. Ну, от як, наприклад, якщо хтось чекає вашої допомоги, то потрібна вона, чи людина вже сама там, чи сам впорався. Ну, просто от так довго не буде, пройде, не показано скільки часу, але це питання доволі швидко для вас вирішиться все ж таки. Потім дорога для когось дуже світла, хороша дорога, хоча йти туди не хочеться, чи їхати на, для когось. Вона непогана, вона світла, вона навіть без перешкодів якихось. Одна зупиночка там буде, ну, може, наприклад, вам треба з одного транспорту на інший пересісти. Але дорога, яка вам відкриває нові можливості, щось вам там корисне буде. І підказка буде від якогось чоловіка стосовно цієї дороги. Аліс, ну що таке, ну? Вибачте, це капці мої е- собі взяла і вже ганяє по кімнаті. Так, ось тут чоловік про заробітки думає, щось він там налаштовує собі, і е, заробітки не просто так, він якійсь жінці хоче допомогти. От, знаєте, це щось зробити, купити, сплатити, не знаю, тут мені не зрозуміло, щоб конкретно вам сказати.
Е, заробляє зараз гроші і, ну, планує от їх витрачати саме на одну конкретну жінку. Може бути це вашим чоловіком, може бути для когось сином, може бути для когось там братом, ну, будь-ким. Це людина з вашої родини. Отак воно показане. Так, ось тут жінка, яка тут планування якихось витрат іде. І тут жінка планує витрати ціл-, цілої сім'ї. Це, як, знаєте, ви як довірена особа, або це в вашій сім'ї є така довірена особа, яка розпланує всі витрати. І тут, знаєте, як виглядає, ніби от треба буде швидко щось чи сплатити, чи це, ну, воно нібито запланована якась така витрата, але вона буде важливіша за інше. Всі інші ви будете підлаштовувати вже от під те, як ви сплатите щось чи купите щось, і вже решта, яка залишиться, ви вже будете роз-, розподіляти, ну, там, до наступної зарплатні. Тобто є, е, як знаєте, пріоритетність треба розставити. Отаке. Так, стосовно перспектив. Тут буде спілкування з якимсь чоловіком, ну, такий дорослий, літній, я б сказала. Ну, давайте так, п'ятдесят плюс, навіть п'ятдесят п'ять плюс, ось так воно мені більше. Щось він буде змінювати. Ну, дивіться як. Іде спілкування жінка і цей чоловік. Е, щось ви розглядаєте у цьому спілкуванні, щось там, ну, як радитесь, може, з цим чоловіком, або розповідаєте, як ви бачите якусь ситуацію. Він, ем, ну, скажімо так, дуже змінить або ваше ставлення до певної ситуації, або взагалі от ваші плани. Тобто ви можете щось планувати і казати, от я хочу зробити таким чином. Він, прослухавши, роздивившись цю ситуацію, він вам підкаже е, інший шлях, який вам дуже дає таку, знаєте, от дуже міцну платформу. Ви впевненіше себе будете почувати, якщо дослухаєтесь до його поради. Звісно, вирішувати вам, приймати рішення теж вам, але ви можете просто цю його пораду, як знаєте, під, підлаштувати під свої плани, і це буде для вас, ну, більш міцною такою позицією. Так, ось тут показана ця вся ситуація як на найближчі п'ять днів. На протязі найближчих п'яти днів. І це може бути просто от як телефонна розмова. Не обов'язково, що ви побачитесь. Ви можете просто поспілкуватись за телефонною розмовою і все вирішити для себе. Далі. Тут за кимсь з вас дуже ретельно наглядають вищі сили. І коли буде для цього дійсно потреба, або коли ви попросите про це, звернетесь до них, що вам дійсно потрібна допомога, тут вам як людину потрібно надішлють. Прийде людина з певними знаннями, з певними навичками, з, знаєте, як вміє, вміє щось таке, в чому у вас нема досвіду, а в людини є. Нове знайомство для когось з вас показане, дуже світла людина, дуже така, знаєте, яка може вам, ну, такі, налаштувати вас на зміни. Це не людина вам надасть ці зміни чи зробить за вас щось, а як налаштує вас. Вам схочеться після спілкування з цією людиною, вам схочеться відтворити в своєму житті певні зміни. Так, трикутничок чийсь мені теж показаний, але тут центральна фігура жінка, і до неї будуть залицятись аж два чоловіки. Це не такий трикутничок, що там, наприклад, вона заміжня, але до неї буде залицятись той, хто дуже хотів би мати з нею стосунки і байдуже на її чоловіка. Ні, тут просто, от як, знаєте, ем, приверне увагу одразу двох кавалерів, давайте так казати. Але хай буде уважною, бо є заздрісниця в її оточенні, і просто тут, тут така драма буде в жінки, бо в неї нема таких залицяльників взагалі. Є біля неї чоловік, але щось він їй вже не цікавий, вже не те. А от біля вас же ж крутяться такі самі красені. І що ж тепер робити? От просто ж, просто ж їй аж складно це пережити.
Бачу, що ви прихильно будете до одного з них. Він більш такий вам підходящий тут, ну, сподобається. Добре, далі дивимось. Що стосовно роботи соціуму, якусь мені засмучену людину показують, вирішує якісь питання, але щось як не дуже по себе почуває, як головні, головний біль, от якось таке, знаєте, стан якийсь не дуже в людини. Це може бути тиск, який просто от хитається з одного боку в інший. Воно, знаєте, не показано, що ну, просто от капець, щось таке буде. Але ну, от складнощі поки що показані. Якось до кінця тижня от людина буде в такому стані, що ой Боже, коли це все закінчиться. Тут може дійсно як на погоду реагує. Потім ось тут чоловік мені показаний. Виконання, це, знаєте, як малесеньке спочатку виконання якесь, у вас з'являється довіра до людини. І ви починаєте далі спілкуватись з людиною і починаєте працювати над якимсь більш, ну, такою більшою справою. Питання вже таке побільше будете вирішувати. Ну, це, це показано, як, знаєте, ну, тандем у вас такий робочий непоганий. Так, ось тут вирішення питання на майбутнє, воно буде вирішене, воно поки що для вас, ну, таке складненьке, але нічого, у вас є сили, у вас є можливості, і у вас є певний досвід, а чого не буде вистачати, то вам тут будуть підказувати. Не соромтесь питати, бо тут є люди, які вже, знаєте, такі фахівці в тих питаннях, за якими ви будете стикатись. Тож нічого, питайте, хай підказують вам. Отут симпатична ситуація. Чоловік, який бере на себе відповідальність за жінку, закриває її собою і буде вирішувати якісь питання з чоловіком, який, як знаєте, от це більш як по закону щось буде вирішуватись. Може, адвокат якийсь, може, там юрист якийсь, там нотаріус, якісь як запроси буде робити. Ну, тут стягування певних документів докупи йде.
Ось так. Так, і ось тут мені цікаво, тут дивіться, про талант мова йдеться, і треба вам його розвинути, той ваш талант, як від сім'ї він вам наданий, від роду вашого наданий. І хтось перед вами аж голову схиляє, така до вас довіра, до вашого талану. Тут можуть бути і езотеричні здібності, можуть бути здібності якісь до, коли, знаєте, щось ви робите руками, щось у вас творчі якісь здібності. І є люди, які от як прихильники вашого талану. І буде, це, знаєте, спочатку потроху ви розвивай, розвинуті будете в цій галузі своїй якійсь, а потім до вас будуть як з усіх боків злітатись люди, приходити, телефонувати, от якісь як замовлення, щось, щось, знаєте, от коли є потреба у, у вашому талані. Це дійсно щось таке гарне ви будете робити, цінне для людей. Так, літери Ч, Ш, С в цій е, ситуації, от вони стосуються от таких людей з такими ініціалами. Літера В ще сюди має відношення і літера О. Так, давайте, що тут у нас побачимо. Боже, як тут радіти хтось буде, коли вас побачить? Тут зненацька якась зустріч. Людина просто, це, знаєте, хоч би там не задушив, бо мені здається, що це чоловік вас в обіймах, коли побачить. Це така, знаєте, от, ну просто, ну, сердешна дуже зустріч. Ем, але дивіться, ви якось як за телефонною розмовою будете, може йдете десь там по телефону розмовляєте, може ви десь сидите по телефону розмовляєте, налетить на вас людина. Ну це просто, от, знаєте, Боже, Боже, кого я бачу, отаке. Так, ось тут зроблене буде, щось ви хвилюєтесь, десь чекаєте якогось певного опрацювання. Результат буде показаний, і цей результат закриє якусь ситуацію, але клопітно воно буде щось там, ну, та людина, яка для вас щось робить, це людині складно зробити, це, знаєте, зусиль багато потребує. Ось тут чиясь вдача намальована.
А, так, вона як за допомогою чоловіка чи через чоловіка ця вдача вам надається. Але ви будете от як ви щось говорите людині, і людина каже, я тобі допоможу. Це не, це не складно, я зараз тобі все поясню, я навіть тобі допоможу зробити. Оце буде для вас вдачею. Знов ж таки мені цей трикутничок показують, там накаляються вже такі якісь події. Не буде, давайте так, не буде здаватись той, кого ви не оберете. Хай нічого, хай підвищує вам оцінку. Хай цінує той, кого ви оберете, що він <laughs> обраний вами, і хай знає, що ви цінна жінка, що за вас боротьба буде йти. Це добре. Так. Ось тут хтось піде з вашого близького оточення, але це не назавжди. Це людина як на певний час, може відпустка, може лікарняний, може взагалі у людини просто там якісь свої справи і, ну, десь, десь подінеться на певний час. Це просто, от знаєте, як є чим зайнятися. Ну, там буде треба, повернеться. Так, і ось тут чоловік якийсь дуже-дуже щось зробив і думає, ось це буде, оце все. Оце все, це я закінчив і буду мати гарний результат. Стосовно жінки він щось там робив. Воно взагалі до неї якось не дійшло. Щось не, не, не дуже хороше він там, дуже темні думки в нього стосовно цієї жінки. Літера В, С. Так, літера С належить чоловікові, який відводить цього з літерою В. Він як не дозволяє цьому поганому статись. Він як повертає назад це погане. Я не можу зрозуміти, мені не показано, що там, що саме він робив. Але це ситуація, в якій от ця жінка відвернута, вона взагалі якось так не хоче мати ніяких стосунків з цим чоловіком. І вона більш прихильна до того, хто відводить від неї всілякі негаразди від оцього чоловіка на літеру В.
Літера В може бути будь-що. Прізвище, ім'я, навіть, може, якось так називали там цю людину між собою, може, ну, якесь таке будь-яке слово, яким ви називали цю людину. Чи при вас хтось називав, ну, таке. Так, і що тут ще щось є, чи, чи я все сказала? У когось зростання одне за одним по двох справах буде. Це дуже добре. Хоча ви зараз от трошки засмучені, щось робите, і воно щось ніяк нічого там у вас не виходить. Не хвилюйтесь, робіть те, що ви робите, воно буде мати результат свого часу. І вірте в себе. От бачу, що не вистачає саме цього. От просто вірте в себе, що все, що ви робите, ви робите так, як слід, ви робите дуже добре, і ви фахівець. І з кожним днем ви все краще і краще будете вміти робити і цінуйте себе. І обов'язково любіть себе. Тоді дійсно гарно. Зростання будуть просто як вистрілювати одне за одним. І хай у вас все виходить у всіх ваших справах, які ви замислили і вже почали над ними працювати. Бережіть себе, любіть себе, цінуйте себе. І хай у вас і в ваших родинах все буде гаразд. Побачимось. Всім пока.